Захисник обвинуваченого Трубіцина, провадження стосовно якої здійснюється за його відсутності, попри те, що дати судових засідань були завчасно узгоджені з усіма учасниками, захисник покликається на те, що не може прибути, оскільки зайнята в іншому процесі, зазначає номер справи, розгляд якої призначено на 12.12 о 12:15. Тобто, не зрозуміло взагалі, в чому проблема прибути сьогодні на 10:30, якщо в неї засідання о 12:15, і чому пріоритет був наданий саме тій справі, <clears throat> будь-яких пояснень. Крім того, немає доказів того, що захисник викликалася в те засідання. Така історія, будь ласка, прокурор, ваша позиція.
Ваша честь, ну, враховуючи, що стосовно особи здійснюється спеціальне судове провадження, участь захисника обов'язково, то відповідно неможливо продовжувати судовий розгляд, проте причини поважності неявки тоді встановити в наступному судовому засіданні, враховуючи, так скажемо, незрозумілі питання з приводу часу проведення засідання і відповідно підтверджуючих документів надано. Але при цьому хотів зорієнтувати суд на те, що як у прокурора наявний лист, який підписано мною як прокурором та обвинуваченим Ковальчуком про досягнення згоди на укладення угоди про визнання винуватості, враховуючи, що відсутність захисника обвинуваченого Трубіцина ніяким чином не впливає на можливість вирішення цього питання, прошу розглянути відповідного листа, який підписано відповідно прокурором, обвинуваченим та його захисником, і вирішити питання відповідно до частини 8 статті 469, оскільки якщо угода досягнута однією з осіб обвинувачених, то стосовно такої особи матеріали підлягають виділенню у інші кримінальні провадження. Дякую.
Дякую. Так, інші учасники зі сторони захисту з приводу <clears throat> проведення засідання за відсутності захисника. Ну і можете висловитись з приводу повідомлених прокурором обставин щодо досягнення згоди про укладення угоди про визнання винуватості Ковальчуком і про виділення матеріалів стосовно останнього в окреме провадження. Будь ласка, хто бажає по черзі? Ковальчук. Підтверджуєте те, що між вами досягнуто згоди про так.
Так, ваша честь.
Досягнуто згоди на укладення угоди про визнання винуватості існує необхідність у поданні до суду для розгляду цієї угоди. Є така домовленість між вами і прокурором Ковальчуком?
Так, ваша честь.
І наполягаєте на виділенні матеріалів стосовно вас в окреме провадження?
Підтверджено. Так, ваша честь.
Добре, далі, будь ласка, Свирепов.
Шановний суд, я погоджуюсь з позицією моїх колег про можливість виділення матеріалів відносно обвинуваченого Лимарчука в окреме провадження, оскільки якщо прокурор подає листа про досягнення угоди зі слідством, то не бачу підстав для прийняття рішення іншого, ніж як задовольнити це клопотання.
Щодо відкладення так само через неявку захисника.
Стосовно захисника, ну так, звісно, тут обов'язково участь захисника.
Таланов.
Підтримую, ваша честь.
Так, Белівський.
Підтримую.
Захисник Загородній.
Ваша честь, вважаю, що розгляд справи без присутності захисника неможливий. Щодо клопотання щодо виділення та угоди залишається на розсуд суду.
Так, Личманюк, Куц.
Адвокат Куц, ваша честь, стосовно представника захисника Трубіцина, зрозуміло, що не можемо розглядати. А щодо розгляду клопотання про виділення, ну, перше хотілося б наголосити, що самого клопотання ми не бачили, є тільки лист. Друге, саме головне, нам необхідно тоді узгодити позиції, в якій стадії ми розглядаємо ці клопотання, ну, можливо, повернемося тоді знову ж таки в підготовче провадження, те, що ми просили трішки раніше, для того, щоб розглядати ці клопотання про об'єднання і виділення, і так само тоді повторно розглянемо клопотання про об'єднання матеріалів справ усіх, які вже існують у ВАКСі. Тому що, як бачимо, це такий трішки вибірковий підхід з боку сторони обвинувачення, ми не заперечуємо стосовно угоди і так далі, але стосовно дотримання процесу просимо звернути увагу на це і що на цій стадії безпосередньо судового розгляду і дослідження доказів ми розглядаємо ж тільки клопотання по доказам і дослідженню доказів. А для вирішення інших клопотань нам потрібно повертатися в підготовче засідання. Дякую.
Будь ласка, Куц. Ой, Личманюк.
Спільна позиція, ваша честь.
Лів.
Спільна позиція.
Так. Суд виходить на нарадчу кімнату суду для реєстрації та розподілу. Ухвала набирає законної сили з дня проголошення, термін оскарження не підлягає запереченню. Проти ухвали може бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачено частиною 1 статті 392 КПК. Судді підписи, повний текст ухвали буде оголошено о 17:30 17.02.25. З приводу подальшого проведення засідання, то колегія суддів <clears throat> постановила відкласти розгляд кримінального провадження через неявку захисника Козаченка Катерини Вадимівни, яка не прибула у судове засідання, повідомивши, що, очевидно, братиме участь в іншому засіданні, проте причини поважності або неповажності її неприбуття будуть вирішені в наступному засіданні.